Радіо Свобода повідомляє про те, що Басманний районний суд Москви відправив у СІЗО до 23 червня російського заступника міністра оборони, заступника Шойгу Тимура Іванова. Його звинувачують в отриманні хабаря в особливо великому розмірі і загрожує йому до 15 років позбавлення волі. Скажіть, будь ласка, от, власне, про значення цієї події. Чи можна це розцінювати як, знаєте, елемент, можливо, тиску, можливо, того, що копають вже під Шойгу? Наскільки це послабить позиції Шойгу і чим це вигідно нам? Я знаю, що ви багато писали про те, як цей Іванов відзначився у Маріуполі. Чи була там в тому числі корупційна складова, і скільки він міг на будівництві собі в кишені покласти?
Оскільки, я думаю, дуже-дуже-дуже навіть складно уявити суми, які Маріуполь поклав в його особисту кишеню. Навіть росіяни, мені здається, робили якісь дослідження, що мільярди рублів він вкрав лише на Невському. А ще є велике будівництво, ще більше з точки зору витрат на сьогоднішній день те, що вони будують, Невське, чи як воно, Нахімовське училище посеред міста, це ще і також це ж його фірми будують, Міністерство оборони. Ну, це ще додаткові історії, плюс порт, плюс, ну, там по дрібницях вже далі. Ну, це мільярди, насправді, це мільярди рублів. І дивно, це і дуже прекрасний маркер, який нам дає розуміння, що відбувається, що це таке. Да? Тобто, вкравши мільярди, отримати ув'язнення і арешт за мільйон хабаря, ну, воно навіть виглядає якось дивно, да? Тобто це йому на сірники має вистачати. Але це ж продовження історії, насправді. Це ще раз доводить, що в Кремлі не все так однозначно, і башти Кремля між собою воюють. Але це не ті башти, в яких хороші русські, да, або корисні росіяни намагаються нас переконати, там армія міру, армія війни, не існує там ніяких таких башт. Там існують дві головні башти, які борються за фінансовий поток глобально. І це башта одна називається ФСБ Російської Федерації, інша башта називається ГРУ Російської Федерації. Ми це чітко можемо побачити по наших окупованих територіях. І оце те, що відбувається з Івановим, це результат, ну, власне, це продовження історії, зокрема, яка починалась у тому числі в Маріуполі, і тому, як розвивається Маріуполь, це додає дуже багато відповідей, насправді. Тобто, що ми бачимо? Є ФСБ Російської Федерації, яка має певний вплив і певний контроль, наприклад, за окупованими територіями. Ну, Пушилін – це ставленник ФСБ Росії, це не секрет. Є ГРУ Російської Федерації, яке забезпечило, до речі, окупацію Маріуполя. Це не прикрито. Є у нас така мразота, депутат Держдуми Саблін, не знаю, депутат він ще чи не депутат, ну, принаймні був на період окупації депутатом Держдуми. Потім воно вскрилося, що він все ж таки працівник, майже штатний працівник ГРУ Міністерства оборони Російської Федерації.
І от коли на Маріуполь пішли перші гроші, коли оцей самий Іванов разом з Сабліним, тобто разом з ГРУ Міністерства оборони, зайшли в Маріуполь будувати той клятий Невський, тут прокинувся Пушилін, власне, і разом з ФСБшниками. І ми бачили, була в нас дуже таке серйозне протистояння між ФСБ і ГРУ. У підсумку Кадиров, той, що зараз не дуже здоровий, як то кажуть, да, він підтримав Пушиліна, тобто боротьбу ФСБ, і підтримав їх як на місці своїм Ахматом, так і підтримав своїм впливом на Путіна. У підсумку Пушилін переміг, той самий Саблін опинився в каскаді на фронті або біля фронту в підрозділі ГРУ Міністерства оборони, і фактично Міністерство оборони закінчило будівництво, розбудову і освоєння бюджетних коштів на території Маріуполя. До того вони розпочали цей Невський і розпочали це Нахімовське училище. Це от про це історія. Да, отакий удар було нанесено тоді. Я думаю, що це продовження всіх цих історій і арешт, тому що всі, я думаю, бачили, якщо не бачили, то мають знати, що це операція Федеральної служби безпеки Російської Федерації, яка також заявила, що 5 років вона документувала злочинну діяльність цього Іванова. 5 років документувала, мільярди вкрав, да, на одному мільйоні спіймали. Ну, це більше схоже на акцію за вплив, на акцію погрози, щоб було куди відступати, і демонстрацію для Шойгу, і для всіх, ну, скажімо, для колективного Шойгу, який він представляє, тобто для Міністерства оборони Російської Федерації, хто в домі хазяїн, як то кажуть. Да? Я впевнений, що зараз ми побачимо зворотній бік всієї цієї історії. Тобто ГРУ має нанести удар у відповідь. Він може бути геть інакший. Ми можемо побачити, не знаю, ліквідацію Пушиліна, наприклад, да, або будь-кого з наших гауляйтерів, тому що і Балицький, і ці херсонські Сальдо, вони контрольовані також само ФСБ Російської Федерації, а не Міністерству оборони. Міністерство оборони контролює лише Пасічника, тобто Луганську окуповану область. Тому ми можемо побачити просто демонстративний якийсь такий, знаєте, натяк для тих, хто зрозумів, про що йдеться безпосередньо ФСБ, коли когось з їх впливових осіб просто ліквідують, спишуть, ясна річ, це на спецслужби України чи на партизанів. Ми абсолютно не проти, я думаю, але це все частина великої політичної гри. Які будуть подалі наслідки, думаю, що рано чи пізно Путін втрутиться і, як то скажуть, роздасть цим сестрам по серьгам. Да? Вони якось врегулюють, але до того щепки якісь полетять. І отака він заарештований, вже це Сергій Іванов, я думаю, що він вже не вийде насправді, і ми побачимо не обов'язково йому вирок, але точно не побачимо його в публічній площині, ну, якщо не казати ніколи, то точно ще достатньо довго. Подивимось, враховуючи, як зараз побудована репресивна машина в Росії, дуже аналогічна з тим, що відбувалося з часів сталінізму. Я думаю, що ми побачимо, як в нього забирають і конфіскують все майно, всі активи і таке інше. Але ну це буде згодом. Зараз нам треба спостерігати, і найбільш цікава зворотня відповідь Шойгу. Вона точно має бути, і вона точно має бути цікава, тому що в нього нема слідчого комітету. Наприклад, він не може нікого арештувати, але він може когось потихесеньку або дуже показово вбити, хоч в Москві, хоч на окупованих територіях. Я думаю, що буде цікаво. Треба запасатися попкорном. Для нас це в абсолютний плюс в будь-якому випадку, як би воно там не закінчилось. Тому давайте просто спостерігати і насолоджуватись, як ото жаба гадюкінськом, да, як то кажуть у нас.
Тобто ви зараз підвели до того, що зараз окуповані території, вони стануть таким осередком гарячого протистояння ось цих окупаційних груп впливу, правильно?
Так,
І вони будуть чубитися між собою дедалі агресивніше.
Так. Це найбільш вирогідний варіант, тому що саме тут найбільше активи, ну, зокрема, шойгушні і розвідки військової росіян, вони знаходяться і працюють по окупованій території. І там, з огляду на той хаос, який там панує, насправді, з точки зору безпеки, з точки зору там контролю правоохоронних органів і таке інше, ну, це простіше зробити. Тобто той, хто в Кремлі, він зрозуміє, що це сигнал йому, що може бути надалі. В принципі, всі зрозуміють, що продовження внутрішньої політичної боротьби в Кремлі, але ну це набагато простіше зробити, тому що, ну, знову ж таки, да, Шойгу не може нікого арештувати, ну не може, в нього нема таких повноважень. А вбити може будь-кого, там підірвати, не дарма в них розв'язані руки. Тому ну от подивимось, що воно далі буде, точно буде цікаво. Ну не може він промовчати. Це такий, знаєте, ну йому повозили дещо прям по обличчю, що називається. І ну промовчати він промовчить, а реакції ми ніякої не побачимо, а відповідь же має бути. Ми ж всі це розуміємо.
Цікаві події нас очікують, будемо стежити за їх розвитком, обов'язково коментувати. Пане Петре, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву розмову, за багато інсайдів, за те, що знаходите час та можливість ділитися своїми думками з нашими глядачами. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую вам.
Традиційно наших глядачів закликаю бути активними під час перегляду цього важливого відео. Ваші вподобайки, коментарі, поширення. Таким чином ви сприятимете популяризації цієї важливої інформації. Ну і не забувайте підписатися на канал "Сейчас" і на телеграм-канал Петра Андрющенка, Андрющенко Тайм, де знайдете багато оперативної ексклюзивної інформації так само.